Я взагалі не знімалася <laughs> ні разу для такої теми. Можна говорити? <laughs> Мене звати Мей. Я жила в Маріуполі більшу частину свого життя до чотирнадцяти, майже п'ятнадцяти років. Працюю барменом <laughs> та навчаюсь на графічного дизайнера.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують.
І приклад. Ну, а, перше, для мене це
Я кожен день
Я кожен день
майбутнє,
їде,
їздив.
спогади, не ті люди, але сподіваюсь, все буде супер, наскільки це можливо.
а потім.
А, перше, напевно, я покажу там, де я жила, біля моря, район Приморський, і там е, вулиця Луніна. Дуже полюбляла свою квартиру, тому що там е, дуже гарний вид на море з кухні. І в мене був ще дуже кльовий балкон, великий, <laughs> де можна було сидіти, особливо влітку. У мене стояв там маяк, і це прям дуже-дуже гарний вид. Весь час жила там, інколи я жила в бабусі, це вже центр города. Бабуся мені не рідна, але я її дуже люблю. І вона досі живе в Маріуполі, але вона не за Росію. Це головне. <laughs> Це десь приблизно Зілінського, десь ось тут. Я взагалі фанат балконів, вже зрозуміло, я думаю. І в бабусі я також, це мій другий улюблений балкон, тому що він був відкритий, і вона виходила також у двор, і бабуся завжди мені зварювала м'ятний чай. В мене найулюбленіший чай – це м'ятний, і я його дуже обожнюю. І коли я п'ю м'ятний чай, я завжди вспоминаю цей типу момент на балконі, як проходить бабушка, і я така, блін, дуже люблю це. <laughs> Ось, потім я хочу поставити біля своєї школи, десь приблизно тут. В Маріуполі було дві школи, які, типу, більш розпространені були в цьому районі. Це двадцять шоста, вона знаходилась приблизно ось тут, здається, і моя тридцять перша. <laughs> Дуже багато в мене друзів навчалися в двадцять шостій школі, але мені в тридцять першій подобалось більше, тому що маленька, всі кожного знають. Взагалі я змінила три школи. Перша в мене була в центрі міста, а друга якраз була в Приморському районі, вже біля дому. Випускного в мене не було, на жаль. Коли я планувала свій випускний, я хотіла приїхати в Маріуполь до своїх старих, типу, однокласників, але <laughs> почалася повномасштабка, і тому не склалося з випускним не там, не там. Наступне місце це буде, напевно, а тут, здається, Піщанка, але вона далі, <laughs> тому десь ось тут.
Був звичайний пляж, але там дуже брудно. І в дитинстві мені було все одно на це, але мої батьки казали: ні, пляж брудний, ми їдемо на піщанку. І на піщанки було кльово. Я пам'ятаю, як я поїхала з відчимом та мамою на піщанку якраз таки, і це був вечір, і купатися ввечері в морі, коли немає нікого, за день нагрілася вода. А ще коли світить луна, ось цей сяєво, шлях, да, дуже гарно. Ще б я поставила до ЦУМу, мені більш він подобався. Драмтеатр я не дуже полюбляла, тому що взагалі там тусувалася, типу, якісь бе ем іксери, самокатери. Взагалі в Маріуполі усі були роллерами та, типу, на коньках ганяли. Взагалі в центрі я не так часто тусувалася, але там були прикольні спогади з моєю найліпшою подружкою. Ми багато там гуляли, особливо коли йшли від бабусі, і якраз можна було піти до центру, і потім там був спуск до моря і додому якраз таки. Ось тут. В мене там жила найліпша подружка. По сьогоднішній день вона моя найліпша подружка. <laughs> Ось, а ще в неї є старша сестра, і вони не близнючки, але якщо їх поставити ось так, це прям однакові люди, і я така: Даша, Маша, <laughs> хто з вас хто? Я заробляла ще гроші у Маші у дворі, її батько нам <laughs> сказав, можете, типу, прибрати у дворі сорняки і ось цю всю штуку, і я вам заплачу гроші. І це були одні з моїх найперших грошей, напевно. Було дуже весело. Я б хотіла, щоб не змінювалося в Маріуполі і залишилося таким, як є. Це двор бабусі стовідсотково. А, мій двор також, і я знаю, що моя квартира ціла. <laughs> Я дуже рада за це, і мені пощастило. А, та, не знаю, школа була б також кльово, але я знаю, що зі школою вже все не окей, тому сподіватися, типу, немає смислу. У мене є якась е, стіна, типу, у голові стосовно того, що, типу, я тут, тут все окей, Маріуполь цілий, там також все окей. І в мене мозок робить це сам, тому що я розумію, якби я постійно про це думала, То було б важче, але це така штука, типу, що відносно я ж розумію, і я знаю, і я бачила, але якось на підсознанні хочеться вірити, що все окей. Тому, сподіваюся, <laughs> все повернемо, деокупуємо. Буде не той Маріуполь, буде не ті спогади, не ті люди, але все ж таки, типу, щось це залишиться, сподіваюся. І сподіваюсь, все буде супер, наскільки це можливо.